Із червоними стягами та квітами у руках представники ветеранських організацій та прихильники комуністичної ідеології збираються біля танку на майдані Перемоги у Житомирі. Люди пояснюють, прийшли на мітинг реквієм до 76-ї річниці нападу фашистської Німеччини на СРСР. Присутні згадують про воєнні роки та бідкаються на нелегку ветеранську долю. Окрім того, учасники мітингу зачитують дві резолюції, в яких вимагають як від очільників країни, так і області припинити знущання над ветеранами та відмінити заборону на комуністичну ідеологію та символіку.
Одна резолюція буде направлена президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради і Конституційний суд. В цій резолюції ми наполягаємо не порівнювати ідею комуністичну з ідеєю фашистською. Це злочин. Злочин перед народом, перед правдою історичною, перед цивілізацією. І ми наполягаємо розглянути відповідність Конституції прийнятого закону 9 квітня 2015 року з приводу саме того, що заборонено комуністичну ідею. Почалася так звана декомунізація. Фактично це помста цій комуністичній ідеї, яка згуртувала весь народ бувшого Радянського Союзу, навколо себе згуртували всіх супротивників антифашистів і перемогли фашистів. Друга резолюція викликана тим, що, на жаль, останні 3 роки ми бачимо те, як знущаються над ветеранами, як постійно окремі депутати приходять, починають ритися в їх документах, починають шукати незрозуміло що, портрети воєначальників, вибачте, але вони були ті воєначальники, завдяки яким живемо сьогодні ми з вами. Живемо, є наша держава з вами. Чому вони ставлять себе понад усе, ці депутати? Чому вони глумляться над пам'яттю своїх же дідів і прадідів? І тому ми звернулися зупинити подібне.
По завершенні мітингу реквієму присутні вшанували загиблих у Другій світовій, поклавши квіти до пам'ятника танку.